Добрий ранок. А, вітряно. Не хотів я її вчора вести ночі в гараж вигружати. Завеземо сьогодні. А що робить? До темна, бляха, і так вчора приїхав. От одна ця стяжка отцепилася, зараз ми її поцепимо. Їдемо в гараж, вигрузимо, з'їдемо зі своїм ходом, покажу детальніше днем, що ми вчора купили.
Yeah, passion before desire. I've been away trying to build a will up this life require. Slowly letting go to regain control. It's like ice to tires. Shit had me slipping. I turned the heat up, jumped in the kitchen. Renewed commitment, removed the waste and improved the writer. Took up the taxes, I brought a bag and straight from the Shire. Thank the Messiah, my shoulders heavy, my thoughts inspire. The shots been fired, you cross the line and all love expires. I'm at that age where my peace of mind worth your life, and I won't think twice about hella higher. My mind a million places, a million on my mind. This ain't purely entertainment. I see dollar signs and it get me stimulated. I never fall in line, didn't do no guessing, no it's my turn. I saw all the signs. Yeah, it's the signs, but mostly patience. I didn't resign. I had to hold it together and tell them we'll be fine. Even when I didn't know if that was true, I couldn't lose my pride.
Ми вже відцепилися, все розв'язав, лебедку зняв.
And that's
Пробую. Своїм ходом взагалі заведеться. Красота! Я це півжизні шукав. Опача. Так. Зараз ще спробуємо. А як задня? Ого. Походу щось відпало. На піввісі, мабуть, вискочила. Бо тут у нас зламаний рычаг. А. А. Все, вже поняв. Да, вже поняв. Доламали ми того рычага, виходить. Одне колесо в одну сторону, друге в другу. Отак. Руль повинен бути. Ну, блін, почти, а. Ідемо скидувати їж з Range Rover. Ну, давайте ще те що перевіримо.
Yeah, I'm feeling tipsy. I'm on the move. We're getting frisky.
Найс, найс, друга сторона. Що там?
And the music is on fire.
Ну ладно, другой диск поставим. Другим разом. Хай буде по приколу. Выгружаем. Хорошо. Давай так. Хорошо. Минус бампер. Я тут і так не було того бампера. Блін, рычаги ці поломані. А так, мотор реально прикольний. З полтичка. Так, а ну-ка, давайте ще заведемо і походу заберемо звідси акумулятора. Бо тому що він на машині три дні і заводить її. Так, як тут капот відкрити? Тут такий маленький моторчик. Ого! Сюда! Чи надо новий. Це моя одна з лучших покупок. Треба Ігорку показати. Короче, на цій моїй машині знатно заробимо. Сідушки, стан, раз. Акумулятор п'ятдесят баксів, два. Резина ще така собі. Зараз Ігорку покажу, хай знімає відео, як вона працює, заводиться, як вона, яка вона грязна. Акума знімаємо. Бампера тут немає, крил передніх не зігнили, двері, двері ще такі собі. Прикольно на розборку. Їдемо до нашого Форда Скорпио і до Ланоса. Сьогодні займаємося ще їми. Погнали. Лафета зараз оставлю десь тут. Пу-пу-пу-пу. Віддихни трошки. Йдемо до Ігорка. Ех, друзі, буду знімати все одно. Покажу сьогодні, що ще буде яка покупочка. Я її тягнув два місяці, скинув задаток, але це вже людина, ну, дійсно несерйозно. Або забирає, або що.
Алло.
<clears throat> Визиваю експрес-евакуатор, карточку поповнив. Дивись, давай зразу тоді пройдемося. вісімсот п'ятдесят, так я винен?
Да, да.
Я тобі на сорок три нормально чи більше?
Та я не знаю зараз по чому курс.
По...
Ну зараз е, позвонять хіба що ну, та й тобі скажу.
Там він по сорок два, по-моєму, з копійками, я тобі по сорок три посчитаю. Е, давай цей, давай я тоді визиваю, да, евакуатор?
Да. Ну я вже Все, палатку привіз на місце сюди.
Все.
Адресу я тобі скину там.
Да.
Е, ну там не та адреса, я виїду зустріну, бо там.
Да, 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 да.
Включаючи.
Все, тоді е, він приїжджає, фотку робиш, я тобі зразу на карту гроші.
Окей, добре.
Все, дзвоню за евакуатор, дякую. Друзі, ми будемо купляти ще одну кофемашину. Так, ось так вона виглядає. Палатка, зонтик. Прикольний був колись у чоловіка бізнес. Пішов, не пішов, не знаю. У нього їх було, каже, багато. Візьмемо ще одну Таврію. Ціна просто, ціна. Завжди рішає ціна. Тут кофейний апарат, сам, сам автомобіль. Дзвонимо на експрес.
Добрий день,
Визвати евакуатор?
А, до підкриття адресу завантаження автомобіля.
Цікаво, скільки буде стоїти евакуатор.
Санаторна сім. Куди йдемо?
Е, Київська область.
Модель автомобіля підкажіть, будь ласка.
Таврія.
По вартості це буде коштувати шість тисяч чотириста гривень.
Ну це сто п'ятдесят кілометрів у нас маршрут.
У мене програма підказує сто сімдесят сім. А перепрошую, там буде не шість тисяч, бо там більше за сто п'ятдесят кілометрів. Я попрошу, я неправильно порахував. Це буде шість тисяч, ой, перепрошую, сім тисяч шістсот гривень.
Ну, мене ось показує сто сорок дев'ять даже кілометрів.
Зараз давайте, ну мені підказує сто сімдесят сім кілометрів, сто сімдесят сім і шість. Це по вартості буде сім тисяч шістсот гривень.
сім шістсот, блін.
Ну так, можемо за сім триста зробити.
Ну, давайте сім триста.
Я перепрошую, просто одразу неправильно порахував.
сто п'ятдесят доларів. Ну, я не поїду, це дуже далеко. Я просто не можу поїхати, щоб е, на підкат його закинути і привезти підкат, бо там не тільки Таврія, там кофейне обладнання, це раз, а по-друге, там здоровенний зонтик, палатка. Тому ще за такої причини я не можу сам поїхати, щоб зонтика і палатку мені привезли. Тому чекаємо. Сьогодні буде ця кофемашина, і я вам покажу. Друзі, продовжаємо. Кофейника скоро буде, покажу. Бачили, як багажник тут відкривається? Тут просто ідеально. Такого ще не бачив. Везем, везем його робить, а саме на заміну масла. Тому що Фордик з потенціалом. Є ключі. От дивіться, от як він заводиться. От хіба не часи? Ось і пісня. Все класно, окрім одного але. Ні, на холодну не так. Пинає коробка. Не знаю, ніколи майже та заміна масла мені не допомагала. Зараз спробуємо. Це, мабуть, евакуатор, евакуатор. А ну-ка, давайте зараз на скорості глянемо, як воно. О, друга. Давай набирай. Третя. Два четверту не спію. Пока. Ну, в ходу нормально, ну тільки ось, лиш стань. Включає задню. Піночок, ну це ще такий, допустим, драйв.
О! Можливо, заміна масла допоможе. Алло? Блін, ну поки нормально. Он Ігорьок на Форду. Він мене прийде забере. Ні, ну звісно, коли мотор, блін, працював на трьох циліндрах, це не так було, а зараз нормально. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. А ну-ка зараз ми ще трохи покатаємося. Ось зараз ми його обженемо і подивимося, як веде себе коробка. О! Ну ні, я думаю, от якраз в цьому випадку заміна масла допоможе. Трішки толкає, толкає. Дріфт. Блядь, все так браскає. Ну, такого ще не було. Ця планка, всіх вона поломана. Двері відкриваються. О, закрив. Ну-ка зараз тапочку нажать. Ні, ну ходу, блін, нормально. Що за прикол? Хм, давайте... Давайте розвертатися. Давайте поїдемо покатаємося. Я просто, якби, після катушки не, не їздив. Блін. Є маленькі піночки, але машині тридцять годіків. Я там сам деколи подпінююсь. <laughs> Коли, коли знімаю відео і ж вам щось говорю, то мене теж деколи пінає. Ні, ну, пінять не будемо. О, о, ні, це було жорстко. Ні, все. Їдемо на заміну масла. Це щось було непонятно. Так. Разворот. Бернаут. Майже тапок в пол. Та ні, нормально ще робить коробка, ніфіга собі. Так, евакуатор ми сплатили, машинка на СТО оставили. Ігорьок теж на фордіку мене забирає. Газ в пол прямо так воно. <laughs> Не знаю. Ой, не знаю, коли вже буде цей фордік, але буде прикольно. Чекаємо. А, їдемо збирати Ланоса, точно. Ну, я Скорпака два на масло замовив. Я ще жду евакуатора на Таврію, на кофе. Ще одна кофемашина буде. Буде прикольно. Поїхали. Короче, показую Ігорку, які тепер треба машини брати для розборочки. Тільки так, будь ласка, торк і все. Давай, давай, показуй. Просто часики, а?
Кайф. Я ще в шокі, як ці перекупи не, не стирили новий акумулятор. Приємно, приємно. А ну, Ігор, дай ну я продемонструю, як надо. Ми не сідаємо даже. Він же толкає машину цю? Дивись, дивись. Перехвалив, перехвалив. Диви. Капець. Ну це апараті, конечно. Полбака бензини. А ну-ка. Плавненько, гарненько. Працює просто капець. І ця штучка, ось ключика віддавати, хто не знає. Воно так не отдасть, поки не нажмеш кнопочку. Так, і отак не зробиш. Тільки тоді ти забереш з ключика. Для чого це? Не знаю. І також не знаю, для чого оця штука. Це не регулювання руля точно, тому що вона ось знизу. А для чого ось це крутиться? Хер зна. Хто знає, напишіть коментарі. Така балда на рулю зачем? І тут ще якісь штучки є заноса, лампочки. Якось так. Просто подарок. Коробочка. Ідеал. Все, друзі, іде на розборку, а ми йдемо робити Ланос. Тільки виключив камеру, іду до Ланоса робить, мінять двері, бляха, бо ж стоїть машинка, треба, щоб продавалася. Дзвонить Льоха. Вези датчика колінвала на Таврію. Купив, їздив. Мелоч, блін. Короче, триста гривень. З'їздить, заправиться бензин ще на триста. Йдемо, завеземо йому, а Льоха йде. Сподіваюсь, проблема буде в ньому. Буде вона їздити, не сьогодні? На два датчика, да.
Ну, побачимо.
Що, ти все перебрав і ніфіга, да?
Я думав, вже сигналка, блок відключав, знизу воно, блядь, поробив, там ж насос теж не включався.
А, жесть. Руслан украв мене ту штучку, бляха.
Да. Я думав, її на Мерседес собі в'їб.
А що ти не сказав, бляха-муха? Я б дав би тобі. Ну, я, до речі, у мене акум є, я там поставлю потім новий. Вчора ми собі таке купив.
Що воно тупо крутить так? Чи це може цей акумулятор такий Дімоновий хуйовий?
Ні, акумулятор поганий. Новий старт же ж диви, чого він погано должен крутити? Інжектор на Таврі, та ти що? Добре, Льох, не мішать не буду. Хоч набереш, да?
Да.
Бо в мене теж робота до хрена. Ніяк не можу начати. Їдемо робити Ланосєвича. Уже точно зараз просто приїхати. Треба приїхати, <laughs> виключити телефон І починати працювати. Бо так ми не почнемо. По запчастях щось теж зараз не дуже так. Але дзвонять, можливо, ввечері буде відправка. До речі, мопеди я досі не виставив. Блін, на продаж. Даже не виставляв ніде. Пофоткать пофоткав, виставить не виставив. Мондео так само, яке ми не міняли. Ігорьок їздить, та й добре. Все, поїхали. Поки ми туди з цими дверима, ще треба було крило відкручувати. Ля.
Я твоя, йди диви.
Я не можу нарадуватися, пацани. Льоха, відкривається?
Ні, за картою.
За картою. А, все, понял. Понял, давай потяну. Найс. Инжектор, главный инжектор. Да, резина нова. Не, ну апарат. Масло світить. Усе світить. Льоха, тут масло є? Слава Богу. Вона заводиться. Це глушак? Блядь. Оце відро. Оце відро. Ну нічого, зараз будемо продовжувати відновлення. Ой, це я п'яту включив. А як тут задня? Отак. Так, треба завести Льоху. А! Тут кинем до Івановича. О, тормоза є. Конечно, трупаки ми набрались конкретні. Що там дивишся? Що там, Льох?
А, труба вообще отпавша від.
Да.
Труби, труба валяється, да? Льох, шикарно. Ідеально. Спортивно. Так, Льох, тебе завести? То давай. Тут саме лучше це.
Вона тільки що робила на всіх чотирьох, я ху**, це видно, мусор з бака тяне.
А, та хто її заправляв?
Все-таки датчик хола був, да?
Колінвала.
Колінвала, то есть, скажу точніше. Диви, резина нова. Іванович, резина надо? Так нова, дивіться.
У мене своя нова. Так по триста гривень, не будете брати?
Та які по триста гривень, ти що? Поїхали. І продовжимо Ланос. Льох, скільки я тобі должен?
Е, три сімсот.
Сумку зараз возьму. Ні, серйозно, скільки? тисяча двісті? Тарас, я бачу, ти її хочеш. Я бачу. Їдемо, завеземо Льоху і продовжимо. Значить, на тисячу.
Вони не почистили і зломили вухо, коротше, поламали його нахрен.
Блядь, Льох, щас сотку потім отдам. Все, го, завезу тебе. Там роботи ще по той Таврії, не початий край. На ніч.
Там наче щось і ходовку питалися робити, але коротше, воно там біжить все.
Бля, диви, та банка взагалі там телепається.
Вона від самого каталізатора відкручена.
Але інжекторна, інжекторна.
Так, це, звісно, шоста година. Цілий день. Другий день з цими дверима. Збираємо інструмент. І нарешті вже готово. Готово, окрім карт і ручок дверних. Тому що не відкручуються вони ніфіга, крім одної, ось цієї. Да. Та зсередини тут така зірочка держа, держала в пластику, і та зірочка прокручується в пластику, в всіх ручках однаково. Або по-любому якийсь один з них по-любому не відкручується. Збираємо ми цей інструмент. Так, ручки, карти, це ми кидаємо в салон. Потім. Але це ще не все. У нас сьогодні в серії буде кавова машина, яка до нас виїхала. До речі, двері, двері, двері. Ідеально. Що ті, що ці. Зазорчики, все як мається бути. Осталось тільки чухать, шпаклювати, красить. Ой, це вже буде завтра. Все, пока, пока так. Договорився. Дімон, завтра красим. Да? Ти будеш на Опелі кататися? Да? У нього нема машини, буде Опеля позичати, мене кататися. сто доларів за роботу, і вони його красять, але з мене весь матеріал. Це ми завтра купимо. Лючок, лючок, лючок. На подворі. Тарас, пошпаклюєш, да? Гарно зробимо? Да, я думаю, класно зробимо. Буде весь в один колір. сто баксів. А ми завтра будемо робити цього чорта. Блін, може теж лючок снять, да купити у балончику крило задуть? Просто один балончик на крило, а і на бампера. Блін, точно, точно. Завтра будуть покрасочні роботи. Закидаємо це ровер джовер. Чекаємо Таврію. Не знаю, бляха-муха, коли вона вже приїде, щоб не пізно, правда, було. І ще покажу вам сьогодні Таврію, а ні, то завтра. Так що чекайте, буде Таврія.